Десятки кілометрів бетонного паркану, колючого дроту та протитанкових ровів. Волинь зміцнює кордони з Білоруссю. Попри відносний спокій, треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Адже ворог підступний і його плани передбачити складно, кажуть прикордонники. Тому і далі нарощують оборонно-інженерні загородження, облаштовують додаткові позиції та тренуються. Що вдалося зробити за два роки повномасштабного вторгнення, показали Катерині Курбановій.
Не хотілося вірити в те, але вже ми бачили, що то вже, до того да, вже воно йшло до того.
Так жителька прикордонного села, яке за чотири кілометри від Білорусі, пригадує день, коли почалася велика війна. Каже, з території колись дружньої країни летіли ракети, а вони налякані бігли до лісу ховатися. З родичами, які живуть у Білорусі, досі майже не спілкуються, розповідає пані Катерина.
На перших порах не, мог, не можна було общатися взагалі. Ми і по цей час, якщо взяти конкретно, іменно за війну, за, за, за таке не говоримо. Ото е, о, о, о своєму, як говориться, о лічному, по, по сімейному попитали.
З перших днів вторгнення місцеві допомагали нашим оборонцям укріплюватися. Довкола сіл зводили блокпости, барикади, укриття. За два роки лінію кордону з Білоруссю неабияк укріпили і роботи не припиняють.
Це окопна лінія. Облаштовуємо, копаємо стовби, зашиваємо досками, щоб пісок не обсипався.
Так прикордонники зводять додаткові позиції.
Підготовлена вогнева позиція для ведення вогню. Стрілець буде <clears throat> вести вогонь або спостерігати. Він доволі велику ділянку місцевості спостерігає.
Усі споруди зводять так, аби витримали артобстріл чи атаку безпілотниками.
Є ризики, як дії диверсійно-розвідувальних груп, а так само нанесення артилерійського, авіаційних ударів, або також за допомогою ударної безпілотної авіації. В випадку цього у нас постійно в готовності є групи, які будуть діяти щодо знищення повітряних цілей.
Окрім зведення укріплень, оборонці регулярно тренуються знищувати ворожі і повітряні цілі. У бійців мобільно-вогневої групи є лічені хвилини, аби виїхати на позиції та знешкодити загрозу з неба. Пані Ольга, яка вже понад двадцять років служить прикордонницею, тут за головну.
Так як я старша, виявляю висоту, азимут, цілі, і тоді йдемо на знищення. Подаю команду «Вогонь», і хлопці знищують.
На лінію кордону мобільно-вогневі групи виїжджають під час кожної повітряної тривоги.
Ситуація така, що треба завжди бути на поготові.
Тепер між нами з білорусами височенний паркан, десятки кілометрів колючого дроту, бетонних загороджень та глибоких протитанкових ровів. Підступи до нашої території щільно нашпиговані мінами, кажуть прикордонники.
Ми не можемо знати, як поведе себе ворог, е, які в них можуть бути задуми. Тому, звісно, ну, краще це все облаштовувати і тільки наращувати інженерне облаштування.
Загрозу з того боку наші захисники не відкидають, тож прикордонники у складі Сил оборони України забезпечують посилену охорону та оборону кордону із Білоруссю.
Ми готуємося до будь-якого розвитку подій. Відповідно, не потрібно виключати загрози можливого вторгнення з цієї суміжної держави. І, відповідно, ми в постійній готовності.
Прикордонники пильнують за північними рубежами двадцять чотири на сім, адже щохвилини повинні бути готові відбити атаку ворога і втримати кордон.
Ніхто не народжений для війни, але ми виходимо з того, що е, думати треба про майбутнє наших дітей, докласти по максимуму зусиль, іти, захищати, служити.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.